Добрий вечір, шановні пані та панове. Добрий вечір, шановні учасники. Вже в четвертий раз ми раді вітати вас на визначенні переможців в акції «Даруємо квартири» спільної акції від мережі торгових центрів «Епіцентр» та бі ді Холдингу. Мова йде про четверту квартиру у житловій, у житловій програмі «Європейка», що знаходиться у е, Софіївській Борщагівці. Друзі, три квартири з чотирьох вже знайшли своїх нових надзвичайно щасливих володарів. Буквально сьогодні ми на власні очі зустрілися, побачили людину, яка виграла третю квартиру. Вона отримала свій сертифікат тільки сьогодні. І сьогодні ж, тридцятого червня, ми підіб'ємо підсумки і е, знайдемо нового володаря для четвертої квартири. Я хочу нагадати вам про те, що ця акція тривала з першого до тридцятого червня включно. Будь-яка людина могла приєднатись до неї, придбавши товар на суму понад одна тисяча гривень, зареєструвати свій чек на центральному відділі інформації і автоматично стати учасником розіграшу. Сьогодні, як і у всі попередні дати, рівно о п'ятнадцятій нуль нуль по всіх епіцентрах в Україні було проведено півфінальний розіграш, в ході якого із загальної кількості зареєстрованих у торгових центрах «Епіцентр» обирали по п'ять півфіналістів. Саме зараз анкети цих учасників знаходяться у нашому лототроні, вони ретельно перемішані, і саме серед них сьогодні буде визначено людину, яка отримає сьогодні ввечері телефонний дзвінок з надзвичайно гарною новиною. Я думаю, що за кілька днів вже ми зможемо побачити її фото на цьому стенді і е, подивитись е, своєрідне інтерв'ю на сторінці Facebook та на сайті Епіцентру. Я нагадаю, що ці квартири надані е, бі ді Холдингом, житлова програма «Європейка». Мова йде про чотири квартири, що знаходяться у шестиповерховій будівлі, яка вже здана в експлуатацію. Е, на різних поверхах, я не знаю номерів квартир, я знаю, що це є однокімнатні просторі квартири, в яких тридцять вісім кубічних метрів житлової площі. Отже, друзі, на нашій сцені так само хочу зараз представити вам шановну комісію, що спостерігатиме за прозорістю сьогоднішнього визначення переможців. І окрему увагу хочу звернути на людину, яка сьогодні приїхала від бі ді Холдингу. Це Євген Самойленко. Здравствуйте вам, пане Євген. Він сьогодні разом з іншими членами нашої комісії, що не є співробітниками компанії «Епіцентр», будуть спостерігати за правильністю проведення визначення переможця. Звертаю також вашу увагу на те, що зараз лототрон опечатано. В цьому лототроні знаходиться двісті сорок, здається, чотири анкети учасників. Я буквально от на ваших очах знімаю цю опечатку, звільняючи дверцята, і тепер ми е, можемо розпочинати процедуру визначення переможця. Але ні я, ні будь-хто з вас не буде цього робити. Це буде робити е, дитина, Дайте мені отого кремезного хлопця, виходь до мене. Друже, біжи. Біжи до мене швидше, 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 швидше. Так, повертайся до мене спиною. Спиною до мене. Оп, як тебе звуть?
Давид.
Давідушка, ти нам сьогодні будеш допомагати, витягуючи один єдиний папірець, анкетку. І ми за цією анкеткою кому-небудь подаруємо квартиру. Ти згодний? Супер. Якщо ти згодний, я ще раз востаннє кручу лототрон. І доки він крутиться, я б хотів кілька слів сказати про компанію бі ді Holding, а саме житлову програму «Європейка». Це якісне та доступне європейське житло в Україні, що відповідає основним вимогам сьогодення. Житлову програму розробив і втілює в життя бі ді Holding. Спеціалісти компанії вже сім років будують житло в Україні. Європейка – це не просто затишні квартири у передмісті Києва, яскраві фасади, продумана схема дворів, зелені зони для прогулянок – це справжнє міні-містечко, що розкинулось на площі понад шістдесят гектар і де все необхідне поруч із вашим домом. Зовсім скоро компанія планує вийти з програмою на національний рівень і впровадити її по всій території країни. А зараз барабанна дробь. Самий хвилюючий момент сьогоднішнього визначення переможців. Рівно о п'ятнадцятій нуль нуль по всіх епіцентрах було проведено півфінал. За правилами проведення акції, кожному з півфіналістів зателефонував співробітник епіцентру і сповістив йому про те, що сьогодні о дев'ятнадцятій він має тримати десь поряд з собою свій мобільний телефон, для того, щоб мати змогу як блискавка схопити його і сказати «Альо», бо згідно з правил проведення визначення переможців, людина має обов'язково отримати дзвінок. Отже, Давід, я відкриваю лототрон. Будь ласка, дістань звідти одну анкетку. Затамувавши подих, можна? Я беру в руки анкету і несу її на камеру. Я бачу ім'я Богдан. Я бачу ім'я Богдан. Я поки що, не, на жаль, не можу вам сказати і на цю камеру так само. Не можу сказати, з якого міста а, Богдан. Я можу сказати, що двадцять дев'ятого червня цей учасник приєднався. Тобто буквально вчора. двадцять дев'ятого червня людина заповнила анкету, сподіваючись виграти собі квартиру. Зараз ми йому зателефонуємо і послухаємо, що він думає з цього приводу. Я частково назву номер телефону нуль шістдесят вісім триста тридцять два шістдесят вісім шістдесят і останню цифру не кажу. Ми почуємо його зараз в прямому ефірі і почуємо, як він буде реагувати. Якщо можна трішки гучніше, дякую.
Алло.
Алло, добрий вечір, Богдан.
Добрий.
Богдан, це вам телефонують з епіцентру, не відволікаємо вас?
Ні, ні, ні.
Все добре? Богдан, вибачте, а, а ви в якому місті знаходитесь?
Так. В якому місті?
Да, в якому місті?
А в чому проблема?
Та, власне, ніякої проблеми немає. Ми вам телефонуємо з Києва, і оце зараз намагаємось з'ясувати, в якому ви місті знаходитесь.
У Львові.
У місті Львів?
Так.
А, е, пане Богдан, я так розумію, що ви буквально позавчора були в епіцентрі.
Був.
Судячи з усього, навіть у Львові.
Ну, напевно, що не в Києві.
Ну вже ж напевно. Пане Богдан, а скажіть, будь ласка, якщо не секрет, ви от, ну, заповнювали анкету на участь у розіграші квартир. Вже там, виходить, вже ця акція майже добігла свого завершення. Сьогодні був останній день, доки учасники реєструвались. І от запитання, що ви купували, щоб заповнити цю анкету? Ну, якщо це не секрет.
Люстру. Не секрет, люстру.
Люстру?
Так.
Одну єдину люстру.
Так.
Супер. Богданчик, а скажіть, будь ласка, вам сьогодні телефонували десь по обіді? Після п'ятнадцятої?
Ні, ніхто.
Ні, не телефонували.
Ніхто.
То сьогодні мій голос, як представника від епіцентру, ви чуєте вперше за день.
О- Одно точно, перше.
Супер. Тоді я вам пропоную його зараз дуже гарно запам'ятати. Спирайтесь на що-небудь. Тому що ви виграли четверту квартиру у Ж К «Європейка».
Я виграв квартиру, не може бути.
<laughs> А давайте ви дасте трішки більше емоцій. Ми зараз буквально в прямому ефірі на Ютубі. Всі зараз вас дуже гарно чують. Всі, хто спостерігає за, провед... за проведенням е, зараз розіграшу, дивляться пряму трансляцію і на сайті епіцентру. Будь ласка, якісь емоції.
Емоції, якщо я виграв квартиру, то скільки?
Ви справді виграли квартиру. Це не розіграш. Ви справді її реально виграли.
Дуже хочеться вірити в казку, в правду і в серйозні люди епіцентру.
Це ви зі мною чи з кимось?
Я і з вами, і з аудиторією, і з усім.
Богдан, дуже шкода, я вас не, ну, надзвичайно погано чую. Щось із зв'язком зараз таке відбувається. Ми ще раз вас вітаємо із перемогою. Буквально за кілька хвилин вам ще раз зателефонують і скажуть, коли і як ви зможете забрати свій омріяний подарунок від епіцентру та мережі бі ді Холдинг.
Щиро вам дякую. Як вас звати, перепрошую?
Дякуємо і вам і вітаємо вас із перемогою.
Дякую, чекаю на дзвінок, якщо це правда, щиро радий. І в мене ящик шампанського.
Будьте певні, що це правда. Дякуємо і до побачення.
До побачення.
Отак от, друзі, несподівано, ну як несподівано, сподівано цілком. Четверта квартира знайшла свого нового володаря аж в місті Києві. Я не знаю, чи сподівалася ця людина виграти квартиру від Епіцентру, чи не сподівалась, але вона її виграла. На сто відсотків можу сказати, що наразі пан Богдан не вірить у власну перемогу, але це не відміняє його право на отримання цієї чудової квартири у місті Києві. Ну що, шановна комісія, я дякую вам е, і вам, шановні учасники. Я дякую взагалі всім, хто спостерігав, хто реєструвався і хто вірить у прозорість проведення цих розіграшів. Залишайтеся з Епіцентром, а ми будемо робити вам все кращі і кращі подарунки, наші шановні покупці. Дякую тобі, любий друже, за твою допомогу і хочу подарувати тобі отакий подарунок. Ти вже можеш зараз із ним повертатися до мами. Ти великий молодець. Сьогодні Богдану з міста Львів ти виграв квартиру. Дякуємо всім за увагу і до побачення, до наступних по-справжньому епічних акцій. Пока-пока.